Звернень до комунальників під час єврочемпіонату від мешканців не меншає. Як розповідають на гарячій лінії міста, від початку червня до міської ради надійшло 6,5 тисяч дзвінків. Це не менше і не більше, ніж у будь-який інший місяць протягом такого часу. Люди традиційно повідомляють про проблеми із водопостачанням, протіканням покрівель, коли дощить, також цікавляться транспортною схемою. Серед лідерів за зверненнями мешканці Галицького та Шевченківського районів, а найрідше телефонують з Сихова. А вболівальники, які приїжджають до Львова, телефонують зрідка та здебільшого їх цікавить, як і чим добратися. А серед городян побільшало нетипових звернень. Наприклад, люди турбуються про благоустрій вулиць під час єврочемпіонату.
Наші львів'яни дуже свідомі, дуже приємно це чути, коли отримуєш такі дзвінки про те, що кажуть, що, наприклад, там газон не покошений достатньо якісно, або треба його вже покосити, бо вже травичка підросла. До нас приїхали іноземці, що ж вони подумають про місто Львів, там або смітник стоїть не так, або переповнений.
На час євро працівникам гарячої лінії допомагають двоє волонтерів та працівник, який спілкується іноземною.